Ми всі дуже гарно працюємо, ми всі дуже гарно е, вміємо говорити, Молодець. але ми є хороші. Я вас дуже прошу. Якщо до мене приходять люди і скажуться на те, що вони прийшли на роботу, заплативши гроші за це, або вони за те, що їм дали роботу, Половину своєї зарплати віддають керівнику, то поки що до мене приходять, поки що це приводять до мене. А завтра настане момент, що когось не витерплять нерви або е заграє сумління, і вони прийдуть в орган, то що я їх прошу. Поки що ті люди говорять мені ці речі. І на моє прохання, що ж ви мені говорить? Ну, тому що тут про вас говорять, тому що то ніби для вас це все, ніби то треба наверх і так далі. Тому ми до вас прийшли. На моє прохання, щоб вони написали заяву або те саме, що мені розказують, розказали свічі ворогів, вони поки що підкреслюю, поки що відповідь однак. Нам -то в цьому місці жити. Ми давно всі знаємо, я не хочу, я цього не зроблю, навіть не питу. Але наступний момент, коли все це виріться і ви постраждаєте, я всіх керівників, всіх начальників управління, війну, відділ, застерігаю. Я ніяк того не міг повірити і не вірив до посліднього, поки мені не прийшли особисто люди, які це робили навіть наші радощі. Виявляється, тут теж на роботу приймали за гроші. Для мене це шок. Тому я попереджаю, коли я не витраплю. І я зроблю все для того, щоб ті люди, які тим зловживанням це роблять, що вони повинні бути покарані. Їх Бог і так покарає. Це однозначно. Але їх треба покарати так, щоб суспільство зрозуміло, що такі речі є недопустимі. Не тільки тоді, коли йдеться. Взагалі. Тому я ще раз, всіх тут, всі є. І всіх попереджаю. Якщо до мене приходять і мені розказують такі речі, то рано чи пізно такі речі будуть знати. Верніше, хто знає, Правоохоронні органи знають, просто немає підстав, немає заяв. Але з'явиться заява. Мені дуже соромно за те. Що ми робимо. А переконатися, я вже мав шанс переконатися. Повірте мені, не 99%, а 100%. Зараз не буду говорити, зараз не буду пояснювати. Я мав 100% шанс в цьому переконатися. Я ніколи таких речей не говорив, але зараз я їх говорю вам всім. І попереджаю. Що це буде нести дуже серйозні наслідки для когось зокрема? Дякую і працювати.